Ми сьогодні з вами поспілкуємося на таку актуальну тему, як шахрайство в нашому повсякденному житті. На жаль, на протязі тривалого часу шахрайство є найпоширенішим злочином, яке зараз реєструється органами національної поліції. В середньому до органів поліції по області надходить від 8 до 10 звернень про вчинення шахрайських дій. Найпоширенішими шахрайствами, з приводу яких звертаються люди, це є недоставка товару, який люди намагаються придбати в мережі інтернет, переказують гроші за авансовий платіж за замовлений товар і нічого не отримують. На другому місці йде дзвінки представників банківських установ про те, що там з картки невідомі особи намагаються зняти ваші кошти, їх терміново треба переказати на іншу картку. Потім вже йдуть повідомлення щодо шахрайських дій зі зламами акаунтів. Коли зламують акаунт користувача і від імені користувача розсилають повідомлення з проханням терміново позичити гроші. В цьому виді шахрайства останнім часом з'явилося нововведення, шахраї почали активно використовувати можливості штучного інтелекту. Якщо шахраї отримують доступ до акаунта, там, телеграм-акаунта, в якому є голосові повідомлення або звукові записані кружочки, вони опрацьовуються штучним інтелектом, формується відповідна фраза до користувача, що «друже, допоможи терміново, дуже потрібні гроші». Ця фраза записується голосом цієї людини, у кого зламали аккаунт, і людина якби вже майже не має сумнівів, що до нього звертається саме ця людина, у якої там сталася якась неприємна ситуація. Ми, звичайно, намагаємося проводити насамперед превентивні заходи. В усіх територіальних громадах поширюється наглядна агітація щодо нових способів шахрайських дій і як від них убезпечитись. Крім цього, також є поширені випадки, їх дещо менше вже фішингових посилань, коли людей просять там для отримання якої-небудь матеріальної допомоги перейти і зареєструватися за посиланням. Цих видів шахрайства є менше, але останнім часом у нас в нашій області ще таких випадків не реєструвалося. Спілкувався з колегами по інших областях. Є випадки там, де от недавно стартував проект про допомогу для збору школярів до 1 вересня. Зараз шахраї вже починають, використовують потроху цю схему і розсилають там в групах, месенджерах, в соціальних мережах повідомлення, що хто хоче отримати даний вид матеріальної допомоги, переходьте за ссылкою і реєструйтеся.
Є менш поширені види шахрайських дій, але вони, скажімо так, завдають більшого матеріального збитку потерпілим. Це залучення людей до біржових інвестицій. Коли людям пропонують інтернет-заробіток, ну, вкластись там в купівлю акцій відомих брендів або там залучити до торгівлі дорогоцінними металами. Це менш поширені, такі більш уже витончені способи шахрайських дій, але, як правило, вони завдають потерпілим дуже істотної шкоди.